Заказали вареники з сиром.
<laughs> Їдемо на вареники з сиром, так?
Так.
Ой, яка природа гарна. Диви, ну який вітряк поставили. Десь недавно його ж тут не було, правда?
Та прошлий раз ще навесні їхали, не було.
Диви. Так, навесні їхали, не було ще того вітряка.
Почаєва.
Ну. Цікаво, чи він один, чи їх тут кілька стоїть.
І ну поки один поставили, то їх, певне, кілька будуть ставити. Та один то. Тож мусить і підстанція якась бути.
Ну. Ой, не видно за деревами. Зараз, може, може він ви...
А во, во.
А о, є, є, о він, о.
А вон Почаїв.
О, а он Почаїв видно, зараз ми в Почаїв заїдемо. Ой, гляньте, яка, яка сила, які крила розкинув.
Ну він ще не в робочому стані, бо ще раз не крутиться.
Ну, нічого, закрутиться. Приємно, приємно, коли таке щось величне, таке щось роблять.
От там лопасті.
О, ми вже в Почаєві. Почаївська лавра. Ой, яка краса, як, як тут файно. Е, вітаємо, вітаємо всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Вітаємо вас. Зараз ми в дорозі. От зупинилися на хвилинку другу в Почаєві. Славік, привітайся з нашими глядачами. <laughs> І скажи, куди ми їдемо?
Доброго ранку, Україно.
В Україну!
Їдемо в Рідкодуби.
То батьківщина мого чоловіка. Є таке гарне село, невеличке, але мальовниче, красиве село. Батьківщина мого чоловіка. Рівненська область, Дубенський район, село Рідкодуби.
Там, де родився, там і саме, <laughs> саме ліпше.
Так, там саме краще, правда кажеш.
Де виріс.
Так.
Їдемо на вареники з сиром. Сестрі заказав, щоб наварила
Рідні вареники з рідного села, з рідної хати. З рідної хати самі смачніші.
з домашнього сиру.
Та, з домашнього свого сиру, каже, то смак дитинства, самі смачніші. То Славік ще вчора позвонив до своєї сестри, каже, ми їдемо в гості, ліпи вареники з сиром. І щойно сестра дзвонила, де ви є, щоб знати, чи вже кидати вареники на окріп, чи ні, чи нас чекають.
А я люблю саме такі тільки з укропу, що ще опікають руки, то все, що сироватка з них тече.
А, так. <laughs> Сироватка чвиркає, так?
О. Бо як вони вже остигнуть, вони вже не мають того смаку.
А, так, так. А як підсмажиш на, на шкварках і до рум'яного, і ще й...
А, ну, ну підсмажити, коли вони такі жовтенькі з обох сторін, теж добрі.
Ага. А горнятко сметани до них теж добре. Де, вареники нічим не зіпсуєш, правда, Славік?
Або шкварки, або сметана.
Або разом.
Хазяїн. Вже більше десяти років йому. Показуй дорогу.
Так, оце батьківщина, мого, вірніше, батьківщина, а прийнято казати батьківщина. Батьківщина, тобто де батьки, звідки батьки родом. От, і, і, і звідси родом мій чоловік. От. І звідси мій Славік родом. Славік, запрошуй в гості. <laughs>
<laughs> Заходимо.
Так, або всі сплять, або всі ліплять вареники. <laughs>
Ну.
А,
Кажу, Оля, або всі сплять, або всі вареники ліплять. <laughs>
а, всі вареники ліплять, нема нікого вже.
Поїхали?
Отого. Пішла подружка Катіна привезла з Польщі.
Ого, о, яка краса, глянь, ну.
Там, там ще одне тако.
Ну,
Давай, мо там лучше довид.
дуже гарно.
Там, ото воно, бо дві получилося.
Що, висилала одно, вийшло дві?
Ну, ні, ну цибулинки, і вийшло дві однакові.
Жоржини які гарні.
О, бачиш?
Дуже гарно. Впала вона тобі, це підв'язати треба, ага.
Ну, впала.
Дуже гарно.
А ще, а ще така одна, ну проходь сюди.
Якої я ще не бачила? Я ще, от знаєте, от з чого починається в нас весь час оглядини?
От такої, такої ти лі... Чуєш, такої,
Оглядини починаються з квітників.
такої ти лілії ще не бачила.
А ні, такої я ще не бачила, справді. Та що ти? Ой, яка вона дуже гарна. Якась така багатопелюсткова. Ото теж вона, ото теж вона.
То вона буде, да.
То дітки її. Ну, дуже
І
Оля, ото ще, ще
гарно.
ото ще вона дві, то теж від тієї Оксани.
в котика два метри городу і квітками засадити.
Дуже гарно.
Бачиш, яке?
Кани. Ну,
Бачиш?
Чуєш, що я кажу?
дуже гарно.
Чую, чую.
<laughs> Чи чую?
Я Володькові скажу, хай ту лише тобі два метри города.
А, я... Вона така, знаєш, як е, в цьому.
Ти хочеш сусіда города відібрати ще, так?
Ну, що овеса, то квітки будуть.
Е, як ці на воді, як то вони, лілії, ні, такі, лі- ага.
Так, е, лотос. Лотос дуже гарна, безподобна.
Така вона, о, бджола залетіла до неї.
Дуже гарна. Ну.
А чого ви не їсте цього?
Ж не убили всі? А то, то від тебе той гібіскус, глянь, які бубляхи.
А, вони ще не достигли.
А, то той, що я тобі віддала.
Да?
Бачиш, ну, він в тебе зацвіте. Він мене дуже рідко цвів. У вас тут тепліше набагато.
О, глянь, скільки, скільки бублях.
Та від Кременецьких горів, то виходить тиждень-півтора, тут а раніше, ну.
Ну, так.
Ну, такої я ще не бачила. Де ще, ну, ще, сказав, всякі бачила, але такої не бачила ще така.
Дуже гарно.
Дуже така.
І там та якесь цікаве, ці, те, таке червоне.
А то ками. То ками. Пила, бачка.
Ух ти.
Ну.
Ну, а ті гілочки, що ти брала в мене весною, то де вони?
Ну, отого, отого, ти Ну.
Отово? Ти бачиш, як файно щепилися? Прижилися.
А, а одна за дорогою.
Ну.
Сливка, ти казала, що жовта.
То диплоїдна сливка.
Ото, да?
Так, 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 того диплоїдна сливка.
Ну, а то ж...
Де та... Ух ти, яка! Дуже гарна. Отакої я справді не маю. Ой, дуже гарна.
Угу.
Нічого собі.
Там вишнева, бачу, вон до того. Ото.
Ну, я не втоплю, зараз відкрию.
Ну що, проблема відкрити пляшку вина? <laughs>
Іде!
Славік, то треба їхати в гості зі своїм штопором. <laughs>
Зараз я принесу цю
Якою?
бутилку. Як хазяїн? Горіл, до горілки штопора не треба.
Ну.
А до, а до вина треба.
То треба е...
Вставай.
То на що ти?
Вставай! Тримай бутилку добре.
Так зіб'ємо бутилку.
Та таково тримай.
Ну то вилиться.
Тримай.
Тримаю.
Добре тримай.
Тримаю.
впасти можна.
Та йди сюди, ну що ти втік?
Впасти можна.
Дай тут хоча б. Ну, давай.
Куме, га. <laughs> Володя, тримай!
Ні хрена.
Володя, тримай пляшку.
Тримай.
Нічого не йде.
Світ такого не бачив. Світ так.
Не йде, кажу, все, хорош.
Як не йде?
Ноль.
Ти його вже туди втопив.
Я його не чіпав.
Дверкою, <laughs> дрелькою відсвірлюй. Ні, ну воно повинно було так вилізти.
Не знаю, я його не чіпав, може він така упаковка просто.
Володя, то не... <laughs> Давай, Володя, чуєш, тепер твій спосіб. Чує, певно, що ми поїмо додому тверезі.
Ніфіга.
Слухайте, а у вас десь тут нема близенько магазина, де
Легенько.
Стоп, стоп, стоп.
продаються штопори?
Може, в котика піти штопора позичити?
Слухай, не, не, смі- не смішіть один одного. Ну, і далі що?
Витягне з ну,
Да, да.
То тепер що має вино текти чи пробка вискочити?
Нічого.
Нічого не має бути. <laughs> Чуєш? А може дійсно в сусіда є штопор?
Вже пізно.
Та там треба було сверлити, ну, ту
Ти до
Ні.
дзюрку сверли.
котика відкриєш.
Легенько, легенько.
Слухайте, як вона зараз трісне, та пляшка, а ще й така дорога пляшка дорогого вина.
Не трісне.
Все, хватить, далі поколупаєш так.
А тепер йди до сусіда, хай дасть штопора.
Да. Піди до котика.
Вже не викрутиш. Ну, дійсно пробка щось далеко схована.
То так спеціально, щоб її не випили.
Все, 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 все.
Так, а тепер якийсь гачок треба, чи що? Ой, село моє село.
Все.
Вже сверло кінчається, блядь. Ну, переверни, піде вже, ні?
Куди на землю? <laughs>
Ніж.
Бляха, муха. Як на хазяйстві штопора не мати?
Тут ніхто вина не п'є. <laughs> Чуєш? Володя, правда, тут вина ніхто не п'є.
Що легесенько типу, ту стіночку тепер сколупувати? Отверткою чи чим?
Точно зараз поб'ємо.
А.
Вже просвірлено, там штопори вже місця не буде.
Правильно. Трактористи знайдуть вихід.
Ну і що, воно відколупалося, а остальне.
Та невже? Та невже?
Не, вики... не, не викидай.
Не викидай, а нащо ж тобі той кусочок?
Ну то що ми що, бахнемо цю цілу пляшку?
Та ні.
<laughs> Ну.
Куди назад? Зараз затикнеш, воно знову не вилізе. Газетою візьми, закрути.
То що не знайдеш ще цього чим закрити?
То ми заберемо пляшку з собою.
З газети корка зробиш із целофаном.
Ну да.
Фу.
Відкрили. Спільними зусиллями пляшки вина відкрили, так? <laughs> Чуєш, на другий раз їдемо, їдемо до, їдемо до твоєї сестри, веземо штопори.
Та, до, та треба штопора купити.
І то два веземо, щоб було в запасі ще зразу, добре?
Та в нас тих то ж штопорів ж багато було.
Нагадаєш? Тут?
Ні, в нас.
А, вдома? Все одно, ну, то привеземо сюди.
Ну.
Ух ти, то ти скільки років вже їх вирощуєш?
Де? Ото тільки перший рік.
Перший рік, та ти що, дивино.
Ну.
То якісь, якісь вже сама виростила, чи всі тобі, де ти їх взяла? З листочків?
З, з тих листочків.
З листочків.
Ну.
Ну, які гарні.
То ото буде біленьке.
Угу, дуже гарні.
Ну.
Такі повненькі, гарні, дуже гарні.
Такі же. Ще там листочки є десь сиренєві, треба посадити буде. Ще коріняються.
Оля, що то за вазон?
А?
Що то за вазон? Як він називається той вазон?
А не знаю.
Я ж такого не бачила.
А що тут вже так крісло ви?
Ну, ще й та файно.
Такі, так, якісь такі квітки, такі, як, як стебло, квітка стебло, дуже гарне, дуже незвичне. Ну, гарне.
Дуже хоче.
Оля, розкажи ну свій рецепт тіста на вареники. <laughs> Давай, розказуй.
Три стакани муки, три столові ложки олії і стакан кип'ятку. Розмішав ложкою, тоді пхай руку, замішуй тісто і ліпи.
І трошки підсолюєш, так?
Ні.
Не підсолюєш?
Ні.
Тісто на вареники не підсолюєш.
Ніколи не хо- яйце можна дати, якщо.
А. Ага.
Якщо, то можна яєчко дати.
Так, дівчата, хто запам'ятав, хто не запам'ятав, повертайте назад і записуйте. <laughs>
П'ять з'їв і наївся.
П'ять. <laughs> Ну, вареники на долоню. Оля, ти на пельмені таке саме тісто робиш?
Так, на пельмені так само дуже добре.
Ну. Чекай, укріп, то таке кип'яток лиєш, кип'яток, чи воно...
Кип'ят... Кип'яток.
Кип'яток, ну бачиш, ну, ну.
Гаряча вода, гаряча вода, кип'яток.
І кажеш, заморожується гарно.
Так.
Ну, люкс, все, беремо на, беремо на замітку.
Ну.
О.
Вуса в сметані.
Вуса в сметані. <laughs> Славік, вуса в сметані.
Добре.
На, дивись.
Подай стопку.
Що тут таке? На, ну то.
А, медаль, так.
Mm.
Право. О.
Угу.
Славік вже на роботі замочив, я ще не замочувала.
То, то, що то, то є?
Нагрудний знак.
Угу.
За сприяння війську.
А, ото пише. Головнокомандувач Збройних сил двадцять третього нуль шостого. Знака почесть нагрудним знаком Головнокомандувач Збройних сил за сприяння.
Щось таке придумали?
Ну, нагрудний, ну, але оту я маю до...
То то та як покрова виходить, і дві шаблі схрещених.
Mm.
Так, чи оранта, чи покрова, як воно там, ну, правильно.
То, то я хочу. Ну, ну.
Ну, то воно одинаково.
Ну, та покровительниця.
Одинаково.
Так, захист, так, заступниця війська козацького.
Так, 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 так.
Ну, українського козацтва, українського козацтва.
Одинаково.
Ну.
Угу.
Ну як вона цього?
Що?
А чіпляє, кріпиться, а возьми, підніми за ту петлю.
Угу.
Бачиш, там зверху петелька є.
Оцю, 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 оцю.
Так, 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 піднімай повністю. От.
Ага.
Ну і як тут, Славік? В рідній хаті, на рідному дивані. <laughs> Як вдома, правда?
Та як вдома, тільки батьків нема вже.
Так, ну чекай. Світла пам'ять батькам.
Ну, гониш мене з подушки.
Хочу показати, скільки тут вишивки. Барсик, скільки тобі вже років? А?
Ой, не знаю. Десять точно є.
Або й більше, певно.
Та й може.
Барсик, то ти вже старенький, так? Барсик.
Угу. А я в прошлому році на могилках біля входу. Не то, що на самих могилках, а біля входу. Косив ото вздовж дороги.
То вона не дасть молока тобі. Вона...
Та й цицьки більше.
Ти що, хочеш попробувати, чи що? Славік?
Ну, та попробуй.
Ну!
Оля, то дай йому якийсь халат робочий.
То вона не вірить.
Славік, корова тебе не знає, вона тобі молока не дасть.
А що ти кажеш, того не дасть?
Та вона не дасть молока тобі.
Ну, а я...
Пойди до мене, бо вона так не піде.
Йой-йой-йой-йой. Ото мій чоловік вирішив згадати дити... Славік, як то, дитинство чи, ю... чи юність і дитинство все разом вирішив згадати.
Зараз.
Ну, а, повернайся.
То що, ту воду її?
Ну, тобі повернути її треба.
Ну, да.
З тої сторони.
Чекай, буде тут кап.
Тато.
Давай. Давай, стій, стій, стій.
Повертай, йди сюди.
Ей, стій, стій. О, я тебе погладжу, диви. О, <laughs> ей, бачила?
Іди сюди. А вона любить.
А ну давай. <laughs> Та ти здалека не цей.
Я туди не піду, там дуже <laughs> того багато. <laughs> Гною.
Зараз тобі розкрити чи ні?
Ні, не треба. О, то цицьки маленькі.
Що, Славік?
Видно?
На ліву руку мені не підходить.
Ні.
Цицьки маленькі, а там ті, там тої більші. О.
Ти давай не придумуй цицьки маленькі. То не цицьки, то вим'я.
Ну, ви, ну, а на вим'ї цицьки. <laughs> А одною рукою то довго буде.
То та, бачиш, а та, та, не, а та не пропустить ні за що. Та до мене де є тату.
Славік, то певно година пройде, поки ти її видоїш.
Бач, на ліву руку мені не підходить.
То я зараз додаю.
О.
Я додаю.
Чуєш, може, треба хвоста прив'язати до ноги? Та вона йому зараз чисто волосся щеше з голови. Хвостом.
<laughs>
Дивися, там, чує? А Оля, а ти як то його? Ти як доїш їх, ти не прив'язуєш їм хвоста?
Ні, а я типу родном накриваю.
А,
Родном накрила, і вона вже собі не махає.
ага.
Бач, я колись доїв.
Ні, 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 не, не самі.
А? Як не
О, Славік, чуєш? Корови ми мати не будемо.
<laughs>
<laughs> Оля, ти так сама придумала, що тобі хтось підказав тако накривати корову.
Ну, я знаю, сама.
Ну, і дивися, дійсно, вона ж хвостом не товче так, як перше махала хвостом.
Ну, нема, та й вже.
Ну. То так треба нашій сусідці сказати. Вона каже, та то страшне, яка та корова б'є хвостом і, і, і ногами задніми, що дуже б'ється, як той, яка неможливо подоїти. О, бач? Диви, як придумала. Радном накрила і все.
Ну, трошки є, казав, під живіт сідають на ноги, але не хоче пропускати після Славіка. <laughs> Налякали корову.
Оля, і що, ти здаєш на молочарню молоко?
Ну, здаю, пошли сепаратор поломлений.
І по скільки вас зараз молоко беруть?
сім п'ятдесят. Стій вже, стій вже, стій, мене то кусають.
Що надоїв, то моє.
Чуєш? І ти так зразу несеш, поки Оля не бачить, так?
Ну, та. Ну не дала корова молока, не дала, не пропустила мені.
Ви знаєте, я пригадую собі, як ми колись тут з Славіком жили. Давно, давно, десь років тридцять тому. От. А потім переїхали до мене в Тернопіль, а тепер перебралися в село, ведемо свою господарку. Боже, подивіться, яка краса. Як тут файно. Тихо, спокійно, пташечки співають. О, а мій чоловік мені букет вирвав. <laughs> Славік, то мені.
А ще що додати до нього?
Нічого, він дуже гарний. Нічого до нього не треба. Нічого, подиви. Краса дуже, краса неземна.
А вон ще є.
Ні, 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 мені того не подобається таке біле, а от того жовте, що ти нарвав, дуже гарне.
Соняшник.
Ні, ні, не треба. Давай ото, що ти вирвав, давай сюди.